Доброго ранку, мої любі діточки. Сьогодні пропоную вам послухати оповідання Хіба так граються. Прийшли Саша за Альошою до молодшої групи. Підійшли до іграшок, а іграшок багато. І ведмедики, і зайчики, ляльки, і ляльковий посуд. І ліжечка для ляльок, і машини легкові, вантажні і пожежні. Є коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку. Всього багато. Альоша на все дивиться і не знає, яку іграшку взяти, в що ж погратися. А Саша тільки якусь мить на все поглянув і одразу все взяти захотів. Підбіг він до лялькового куточка ведмедика під пафу, зайчика в кишеню і ліжечку бере, і посуд бере, і собачку до себе тягне, все в одну купу скидає. Не чіпайте. Не беріть, я в іграшки граюся. Стоять діти, на віру Іванівну дивляться. Оце так хлопчик. Хіба так граються? Дітки, давайте пригадаємо, хто прийшов до молодшої групи. Вірно, до молодшої групи прийшли Саша та Альоша. Куди вони підійшли? Вони підійшли до іграшок, вірно. А ще пригадайте, скільки іграшок було у групі. Багато, все вірно. Молодці уважно слухали. Як повівся Саша? Він підбіг до лялькового куточка та набрав купу іграшок. Так, вірно. А ще скажіть, що він сказав дітям? Не чіпайте, не беріть. Я в іграшки граюсь. Так, молодці. Давайте ще пригадаю, що робили діти в цей час. Вони стояли та дивилися на Віру Іванівну. Вірно. А хто така Віра Іванівна? Вихователька, вірно. Вам сподобалась поведінка Саші? Ні, він не вихований. Молодці. Дітки, а скажіть, як потрібно поводитись в дитячому садку? Чемно ділитися з іграшками, слухати вихователя, складати іграшки на місця. Вірно, молодці. Чи сподобалося вам це оповідання? Дітки? А як потрібно поводитися в дитячому садочку? Так, потрібно ділитися іграшками. Треба берегти іграшечки. по закінченню гри їх складати на свої місця. Молодці дітки, я думаю, що коли ми з вами обов'язково зустрінемося в садочку, то ми з вами будемо разом гарненько гратися ними та ділитися іграшечками. На цьому наше дітки заняття закінчилося. do para